Цей вогонь несе в собі мир, любов та злагоду в сім'ях тих людей, які його отримують. Він дійшов сюди аж з місця народження Христа Вифлеєма. Хай він благословить усі сім'ї, які його отримують.
Кропивницькі храми Православної церкви України отримують Вифлеємський вогонь миру. Звідси додому його може взяти кожен. Передають вогонь учасники Національної скаутської організації «Пласт». Його привозять з храму Гробу Господнього в Єрусалимі. Передача вогню – це передріздвяна акція, яку започаткували в Австрії у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. В Україні ця традиція з'явилась пізніше, розповів координатор передачі Святослав Герасимов.
Цього року Вифлеємський вогонь прибув до нас, від, його передали від словацьких та польських пластунів. І п'ятнадцятого грудня була головна передача в Києві, від якої цей вогонь завдяки Укрзалізниці роз'їхався по всій Україні. Пластуни передають уже вогонь більше тридцяти років від відновлення незалежності України в дев'яносто першому році. До цього також передавали, але через радянську владу це було неможливо і небезпечно навіть для пластунів, які переховувалися від радянської влади.
Вифлеємський вогонь, запалений на місці народження Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа, якраз і символізує те, для чого Він прийшов у світ. Це творити мир, добро і любов. Якраз ці основні такі християнські чесноти об'єднують весь християнський світ. Коли він розноситься по всьому світові, то символічно єднає нас в одне ціле тіло Христове.
У кропивницькі храми Православної церкви України Вифлеємський вогонь миру передаватимуть до двадцять третього грудня.
До кінця богослужіння різдвяного люди можуть прийти також зі своїми свічечками і запалити для дому від Віфлеємського вогню собі, також традиційно на кутю, також на святвечір. Бажано, щоб цей вогонь був на столах святкових, ну і на саме свято Різдво Христове. Тому він буде в нас знаходитися до двадцять п'ятого грудня, до кінця дня, до шістнадцятої години. Храм відкритий наш із восьмої до шістнадцятої години.
Крім храмів, до двадцять четвертого грудня Вифлеємський вогонь передадуть у державні установи, молодіжні центри і громадські простори, сказав Святослав Герасимов. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.